Піднявся високо у небо над Кропивницьким і вступив у повітряний бій з російськими окупантами. Дівчатка, можна трішечки повільніше?
Троє кропивницьких студенток зібрали, щоб зняти відео про вулицю, перейменовану цьогоріч на честь пілота-винищувача Су двадцять сім Степана Чобану. У Кропивницькому вони реалізують проєкт про назви вулиць «Свої для своїх».
Раніше вулиця називалась Добровольського. Вулицю перейменували в честь Степана Чобану, тому що він тут проживав. Степан Чобану – це герой, який рятував Кропивницький двадцять восьмого лютого. Він просто відволік ворожу авіацію і допоміг саме нашим літакам піднятися у небо. Він пожертвував собою. Більшість людей також, я думаю, які проходять цією вулицею, вони, можливо, ну, не, і досі не знають, що саме чому вона названа його честь.
Нині дівчата зняли десять відеороликів про загиблих військових, на честь яких перейменували вулиці в Кропивницькому.
П'ять уже можна побачити у Фейсбуці, в Інстаграмі. Це і коротка інформація, це і відео в основному.
Табличок з назвою вулиці Степана Чобану ще немає. Валентина Молодовська каже, на її будинку не встигли змінити стару назву на нову.
Знаємо, у нас у під'їзді є, розказували, що цей Степан Чобану зробив для нас подвиг, ну, врятував місто наше. Да, ми просто будемо пишатися, що наша вулиця буде називатися іменем такого героя.
Це вулиця Вадима Височина.
Раніше ця вулиця називалась Індустріальна. В дві тисячі шістнадцятому році перейменували в честь Вадима Височина. Він був гарним водієм Б Т Ру, знав всі види стрілецької зброї, але, на жаль, дуже рано погинув, в двадцять два роки. Він знав маршрути, знав всі, як, розбирався в картах.
Водій-механік Вадим Височин загинув в дві тисячі п'ятнадцятому році в Донецькій області.
Був такий військовий, який загинув в зоні АТО. Стало цікаво, хто це такий, і зайшла в інтернет, подивилась.
Приїжджають багато е, переселенців, багато дітей, які е, навчаються, будуть навчатися в університеті і не знають, е, де яка вулиця знаходиться, і чому перейменували. Ми хочемо донести це саме до них.
Це вулиця Андрія Матвієнка. Він загинув у дві тисячі чотирнадцятому році. Перейменували вулицю в дві тисячі шістнадцятому.
Він врятував понад тридцять своїх побратимів. На жаль, під час того, коли спрацював фугас, машина перевернулася і Андрія Матвієнка не вдалося врятувати. Він був українським прикордонником і загинув він поблизу селища Лисиче. Там сталася ця трагедія.
Тетяна Мацюк каже, на честь кого названа вулиця не знала, але дізнається.
Я просто не місцева, я зі Знам'янки і тут проживаю не так довго, тому у нас вулиця названа на честь Гагаріна, <laughs> цього я знаю. Було б дуже класно, якби було якесь пояснення на честь кого, особливо коли на честь військового.
Усього дівчата планують розповісти історії про півсотні вулиць Кропивницького. Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.